Друзі, стоїмо, мучаємося. Просто так. Стоїмо і мучаємося. У татка, як завжди, голос сів, ледве розмовляє. Цілими днями на ногах. Ну, ви знаєте, він займався деревами. Позрізали старі, які не плодоносять. І декілька днів перепилював, носився, дерева валяв. І все одно не відпочиває, стоїть, он, дивлюсь, вікно собі в кімнату робить. Не знаю, де там вікна в нього не стало в кімнаті. Це все від комендантського часу. Якщо телевізор або що працює, вікна все закриваються, щоб не світилося. Ну, я в нього не питала. Зайшла я до мами, мама говорить, там якісь яблука позбирати, щось на городі поробити. Заходжу, а він вікно робить. Говорить, мені треба до центру сходити, купити фарбу, щоб без запаху.
Юля, йди мені лестницю поможеш.
Іду.
Вітер, бачиш, позбиває яблука, там десь яблука.
Ще один <laughs> маленький штативчик. Всі штативи поламались. Більше не буду брати. Отак в руках і носитим. Уже в мене <laughs> нерви здають. Такі гроші, а роблять, ну таке роблять.
І ще треба і картошку взяти.
Викачка грошей. Так, несемо драбинку збирати яблука.
Це ти щось угородиш через що?
Давай я виключу, тут буде щас тут.
Я що виключаю, так і
Так, ми ж в садок.
садок.
Ну, в садок зараз я поверну, щоб не закружляти наших друзів. Ой, виглядує штатив.
Сяду тих яблук, а упаде жалко.
Говорить, десять яблук, вітер дмухає, впадуть яблука, шкода, пропадуть. Та ти десять штук їх з'їсиш за два дні. Ні, треба дістати, щоб не впали, не розбилися.
Вони,
Ну, капець. Там гроночка одна висить.
вони хороші.
Мені хочеться повернути камеру на маму, щоб подивитися, як вона посміхається, коли я розповідаю про неї такі речі. Це ми шуруємо до яблуні, несемо драбину.
Так, от там.
Сюди, ма?
Ні, не туди, на цю сторону.
Ось сюди?
От там же де ото висять оті ті.
А, ось оце. Ну, зараз давай поставимо, я пос...
Да. Висять.
камеру поставлю.
Ой, бачиш, висять які.
Ага.
А
Капець.
він каже этим, ну ото ж бутилка та пластмасова, та ота.
А, да, да, є в них таке устройство.
Ну і що? Заодно зацепив, всі впадуть.
Да. Так, а що ж низько буде? Давайте далі поставлю.
Я буду тримати, дама. Ну, вибачайте, друзі, в самій землі будете стояти.
А листочки не надо. Так, це ж треба не сильно тягнути, а вставати, нікуди вставати, щоб по яблучку тоді зірвати. Держу, я ж не бросаю. Я ставлю. Жалко, що хай тільки що воно впаде, розіб'ється. А то хоч яблучко з'їмо. Я який вітер. Ну, закрито, я який красиво. А що ти впадеш? Я лазила не туди ставлю. Я везде вообще не не.
Тут два штуки. Ну, майстер своєї справи. Одну зробив, другу, третю. Як потрібно. Встав і пішов, зробив собі. Без проблем. Забираємося ще вище на гору Айпетрі. Чи на Говерлу поліземо.
Ну, може, за ветку, як потягнеш, то достанеш. Ветку потягнути не. А тут і ветка вон ба, яка лежить. Ага, тут каже. Ні, як за ветку достанеш, ще раз. Я того не видно. Ось такі гарні листя. Оце за цю ветку, якби лівою рукою нагнула, так Достанеш? О, <laughs> так яблуко ти зірвеш, а ветку. Ну, караул. Надо драбину трошки, драбину надо піднімати.
Невеличкий облом. Не можемо достати ту гілку з яблуком. Переставляємо трошечки далі, щоб по одному яблуку зараз будемо діставати. Ну, мама як придумає, щоб не впало, не вдарилося. <laughs>
Лестницю. Я попробую, я вище.
Та, наверное, ти там побачиш.
Вище.
Воно
Ну, тут ветка, ось вона де. Куди вона де?
нам
На тебе тут де? Тут ветка. Я за ветку возьму. Наверное, не достану. Наверное, надо смотреть. Так. Угу.
А, ну так там по одній, давай пластмасу.
Не достала, а ну надо. <laughs> Ой. Уже хотя бы. Ай, ой, ой. О, ти що, Іра? Ля, де, держи. Таке яблуко.
Ого, класно, красиво.
Да. Ну, це, а оці можна достати.
А ну, злазь, давай пластмасову.
Ні. Не тою. Не тут, не пластмасову, а лестницю можна до этой ветки.
Ну, давай пластмасовую, воно ж хорошо рядом.
Тоже воно там, наверное, була порвана, що там.
Пластмасову. Бо пластмасову я драбину не хорошо.
Там внизу можна ще достати он яблучко. А я потім ще гляну в погрібі, вона, по-моєму, лежала, якщо не викинули. Вона, мабуть, була там розірвана. То гляну.
Так, друзі, йдемо шукати пластмасову пляшечку з держаком. Будемо намагатись доставати на самій верхівки яблука. Там по одній зручно брати.
Якщо вона є.
Да. Бо... О, і тут он яблучко.
Я знаю, що була вона. Довго.
О, немає яєць. Все, кури перестали нестись. Ой, тут такий порядок, а що трапилось?
Ти вже ж поки не робиш тут. А ну пошли.
Ходімо. Йдемо назад. Тут пиляв, тут пиляки, все сіде. Двері, скло, все, що стоїть, все в пилюці. Ой, ой. А ну спробуємо. А, так вона не зажимається.
Як отак яблуко воно
А, я зрозуміла, там розрізана пластмаска.
розрізано, воно вже не обломане.
Угу.
Доламаємо.
Доламаємо, говорить. Дерево доламає.
Нарізала перцю в камеру ще отого. Ну такий перець.
Да, класний.
Пізно спіє, ну такі еті.
Угу.
І це ще, он, бач, жалко обривати.
Та бачу, бачу, ми потім пройдемось, покажемо людям.
Думаю, може, це трошки.
Не, перці. Тут перці. Ну що, вдасться чи не вдасться?
О!
О, бач, як гарно. Воно відразу.
Яблучко.
Насправді вони міцно тримаються. Ми так тягнули з мамою.
Красиво.
Угу.
Там потягнули б ми, а ті осипали.
Угу.
О!
О, впало в пляшечку. Угу.
Яблучко.
Щаслива.
Красиве, глянь.
Ну, це її найулюбленіший фрукт, вона не може без яблук жити. Кушає кожного дня, все життя, друзі, немає значення, зима.
Я вже доїла, а ти що у Люби брала?
Да, Люба якась і дала, он доїла, говорить, тепер ці споживає.
Картошку, картошку що брала в
Як тільки закінчиться яблука, вона відразу йде на базар, купує, складає в себе і знову кушає. Два, три, одне. Телевізор дивиться, яблучко гризе. Ото вона така й худенька, яблука ж з кислинкою. Воно всі жирки згорають від цих яблучок.
О.
А нам і не потрібно, щоб жирки згорали, он ледве розмовляємо, напрацювались.
А я вже от'їла.
Та так точно, а що, не достанеш?
Табуретку надо не.
Ма, ну там п'ять штук маленьких.
Що маленьке, воно одно таке.
Ні, ну ти бачу, таке говорить, те що маленьке. О!
Що пішло?
<laughs>
А те, що рядом не, так я, те, що рядом, поняла?
Те, що поряд трималось уже ледве-ледве. Як вона мучається, воно дуже високо. Е, ма, може, давай стільчик принесу, да? О, полодне.
Не виходить.
Принести стільчик?
Я не знесу, а той красне.
Ага, несу стільчик.
Красиві остались такі крупненькі. Гарні. О, зірвала.
О, зірвали.
Крупні. Так, ми вже підійшли. Ні,
Так, за плечо. Так все колибається.
О, держи.
Держи. Воно таке на голову, таке тяжеле, воно вб'є з такої висоти.
Де ж ти стояла, ловила б. Я ж думала, ти вловиш.
Я думала,
Які тут смаколику з самого ранку донечка приготувала. Я таке не дуже полюбляю, а вона любить. Грамулечку з згущенки вареної намазуєш, ножиком прибрав, щоб зайвого не було, тільки оці заполонило е, виямочки. І вийдуть отакі коржики солодкі до чайку.
О!
це папа зробив таке, да?
Я ж то бачу, воно в магазині теж ламається, а це обламалося, ми друге зробимо.
Ціле відро яблук тут покушати буде, то взагалі нічого немає. Стоїть зелень. Угу. О, є.
О, так красиве.
Угу. Це гарно.
Да, крупненьке, гля.
Угу.
Чисті такі.
Та йоли-пали, які в нас класні яблука, ні в кого таких немає.
Да.
Визбираємо до одного і гнилі познімаю. Зараз добалакаюся, що шишку мені наб'єш, і буду я красива із шишки.
Друзі, ви подивіться, яка краса, ну як їх не зібрати.
Не сірвала.
Дебело держиться. Якщо одно-двоє упаде, не страшно. Зиму.
Хіба як держиться?
Да, та держиться. Я оті як тянула, отака грона, і всі держаться.
О, да.
Тяну, тяну.
Ну, воно зимнє, а не вдруг мороз придавить.
А, ну да.
Я положу, вони, я не люблю їх, як вони пізно їх зриваєш, і вони такі піскуваті. Я не люблю.
Сочні, да.
Сочні я люблю, от з магазина, купиш зелені, а вони такі кисло-сладкі. Ото я люблю.
Оце сьогодні збір яблук. Врожаї продовжуємо збирати. Не тільки на городі, а й на деревах, слава Богу.
О,
Це у мами пізня яблуня Семеренко, і вона до сих пір плодонос...
а які красиві.
Як до сих пір?
Так, дивись ще, де в нас яблучко.
Вона
Ну, наверное, там на тій стороні.
он маленьку можна зірвати.
Я, наверное, не достану. Ну, впаде, хай впаде.
Нарвали, назбирали ціле відро. Он останні маленькі, де залишилось яблучко. Визбирай. Оце така робота. Мама телефонує, треба яблука дістати. Думаю, та що там за яблука, чи ота грона? Ну, Семеренко міцно тримається на гілках, друзі, не відриваються, вони не падають.
Ну, що воно пізне.
Он вона мучається. Тягне, тягне, а вона...
Та ну, вона там хай висить, поки впаде.
Да, та нічого жахливого одне. Он іще, ма, таке хороше. Та ну і те, ну я не про те показала.
А ще десь?
А, і он всередині красиве, велике.
О, бачиш, підірвала.
О, це, да, це хороше.
А де ти ще побачила?
А ось внизу.
А, це і так достанеться, мабуть.
Ну да. Ага, та достала, та не.
Ой, ой,
Опа. Ой, та тримайся, разом з деревом впадеш.
ще одно, ой.
О, давай.
Ну, диви, які красиві.
І, і всередині там, зараз покажу, красиве яблуко.
Так.
Над головою якраз у тебе, рівно над головою. Друзі, ви подивіться, яка краса, ну як їх не зібрати? Я розумію, мамо. Да, да, ото я про те говорив. Там ще підгнив ще два штуки, я бачу.
На.
Давай, друзям нашим. Ой, а ну, понюхали всі різко. А, пахне яблуками осінніми, воно все таке запашне, смачне. Як вийду до себе в садок, то малину, то помідори гризу.
Це впало вже готове.
Вкуснюче.
Ух ти, яке красиве, гля.
Та ти що, де ти там побачила? А ну зараз я подивлюсь.
Нам його, а як же нам його?
А, да, гарно. Ой, а ось іще два класних, крупних.
Оце ж бачиш ветки і ніяк його попасти.
Та ну я стану на табуреточку сюди залізу, на яблуню його достану. О, ура! Зараз побачите, яке вона яблуко знайшло.
Та красиве ж яке гля.
Ого, в мене рука сюди не влазить. О! <laughs>
Там ще диви, і он двоє аж.
Аж двоє. Оце щастя, матуся. Ну, любить вона. Я не можу яблука.
О,
Сніжний кальвіль обожнюю, всі інші.
на.
Семеренко можу там взимку з'їсти одне-два.
Бач, вроді і не було, вроді і не було, а бач,
Також дуже вкусні. Я зрозуміла, що я полюбляю старі яблука, старі сорти. А, ух ти, я вже не встигаю, вона десь їх знаходить, знаходить. А оці нові кисло-солодкі, красні, крупні в магазині, я не можу їх, друзі. Люди так полюбляють, обожнюють, прям ці яблука крупні купують, ріжуть ножичком на долечку, насолоджуються, їдять. А в мене аж все зводить, думаю, як вони їх їдять. Оце смачні Семеренко, ну і сніжника Пепенка непогані, ну вони також кисло-солодкі. Сніжний кальвіль самий ніжний. Мені біленькі ніжні до вподоби. Так я їх люблю, я не просто, то я... Та де ти їх береш? Де в мене вже зарядка. Бачу.
коли впало його, воно і зараз, мабуть, вкусне.
Звісно, вкусно, а чого ж воно не вкусне?
Ну що, нема більше?
Ну, вони коли полежать, вони тоді. Так вони вже після грудня, в січні, поморщуться отакі м'якенькі, і все одно дуже смачні.
Не достану, треба лісі, диви, маленьке ось.
Що ти, да? Ну, на ось тобі
Или стілець.
стільчик. На ось тобі.
О, зірвав.
А, вони ще.
Маленьке.
Угу.
А то ось високі, не достану.
А, і ось. Ой, да як же ще трошки.
А, і ще.
І он, і он, ма, диви скільки. І он всередині крупне-крупне, гарне.
Да?
Ой, ти диви, і он, ма, там багато їх ще.
Це красиве.
Я здивована. Ну, відро закінчилось, треба ще одне відро. Ти рада?
Ага, он одно.
Да. Та там їх два зараз я покажу. Оце врожай. Звісно, було раніше густіше, більше, фурами вивозили. А зараз відро з такого дерева доросле і щастя.
А он ще одно. Ага.
Яблучка також дороговаті, коли їх кожного дня їсти.
Представляєш, вже відро. Я не думала, таке наче не було.
Да, не думала й не гадала, нібито не було.
Оказується,
А так нарвала.
Прекрасно.
Це прекрасно, вона вже як ми з вами розмовляємо. Не знаю, де я це прекрасно взяла. Мабуть, з далекого майбутнього.
Представ відеречко. Я її повісила.
Ну там ще, ма, куди ти йдеш?
Я ти бачила, я зірвала тут два, що було.
Да?
Да. Може. А, ні.
Ні, не груша, то на окремі гілочки он виросло яблучко.
А,
Опа, на самому краєчку. А так усі визбирала. Поки я віднесла яблуко, воно вже всі.
зірвала. Зірвала.
Ага. Так, а ну зараз перевіримо.
Ой, зараз тут є гніздіться. Ось це впало, воно видно, його половину.
Угу. А я все дивлюся. Де ж моя Маруся? О, вражає. Ну що, ма, все роздивилася.
Красиві.
Ну, я наче ніде не бачу більше. А, ось. Заховалася. А, гнил... Ні, не гниле. Це зараз з'їсиш маленьке.
Маленьке, та воно все одно лежатиме, воно ж не гниле.
Ні, звісно, вони все одно хороші.
Коричневе. Я це дивлюся, цей гармагель.
Гармагель, гаргамель. Ой, я вже забула.
Гуліни вже нема, його зелене зірвати, воно не... А воно,
Ма, зірви зелененькі і склади, поїсте, а це,
та вони воно вже красніють. Ну і у,
а це прибереш, а навіщо вони тобі?
у подвал, у подвал вони, у подвал вони дойдуть.
Вони ж уже не наростають.
А що за цими,
Не знаю, що робити з гаргамелькою.
а що за цими робити?
Ті зриваєш, вони до грудня лежатимуть, ті не викидай. В ящички порозкладаєш,
Ти що, стільки їх тут вообще, і гарні, гля.
обірвеш, будуть помідори.
Салат треба робити. Я хочу зараз нарвала салат зробити.
Ой, прекрасно, зараз підемо.
Диви, як окроп красивий.
Ось, ой, як він густо підріс після дощиків. Ну, який зелененький на землі нашій.
Я вони може лежать, корка така товста.
Мені людина сказала, в неї такі були. Втратила сорт, да, ну не знаю, як називається, і зберігається дуже довго, і оце цим гарні.
Корка товста, а всередині ж красні, бач.
Вона вирощувала, щоб аж до зими. Пам'ятаю, дивіться, як я фундучки сформувала таткові, які тепер гарні вони.
Їх багато, ти бачиш, всередині стільки їх. До того рясно. Ти подивись, що тут робиться, ти глянь.
Та, та дивлюся.
Ти ти відсіль глянь. Ось, диви. Які, диви.
О,
Ти бачиш? Диви, листя не видно.
о Боже, мама,
Я удивилась, ти подиви. Висять, як виноград.
це капець.
Вообще, капець. Ля.
О Боже.
Вообще. Я ж туди не заглядувала, це представ, скільки їх тут.
Ого. Оце да, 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 бачу.
І всередині які прямо еті. Вообще. Оце електрик.
Оце помі... Хтось свистить.
Електричка пішла.
Чи то папа этот?
Він комусь свистить, він, мабуть, здоровкається з ким.
А, він здоровкається з кимсь так.
Так, що нам лестницю треба однести, бо мені треба йти картошку жарити.
Ну давай, лестницю однесем, я хотіла кущик.
А, Вітя питав, як Наташа була з Новомосковська, помниш, вона веточку в тебе відрізала на жимолость.
І що?
Не помниш з якої? З хорошого куща, сладеньке, не от, з того, що в тебе
У мене нема солодких.
кислі.
У мене всі, ну ти ж пробувала, вони більше кислі.
Він там насадив стільки кустів і на дачі, а це що в тебе, каже, спроси Іри, з якого вона тут.
Жимолості
Я кажу, мені вони е, вкусні. А він каже, віточку посадив, а воно вже кущ уже на той год, мабуть, родитиме.
вкусні, но вони... Йолі-палі, ми купуємо кущі, а їх можна гілки.
З віточки. Він купував, насадив, а ту віточку, що Наташа в тебе віде, тут уже.
Да, да. У мене кисла жимолость, солодкої почти нема. Жимолості не буває солодкої.
А він каже, а він каже, а точно, що то жимолость?
Вони в інтернеті прочитали, що
Я говорю, так голубіка ж більшенька, а це менше. Може, це не жимолость?
оце це жимолость.
Да, жимолость.
<laughs> Голубіка зовсім не така.
Кажу, Іра, я їй скажу, хай вона сфотографірує, в тебе є в камері ті ягодки?
Мав, то не видумуйте, що попало.
Щоб показати йому.
Я в інтернеті картинку покажу.
Ну, покажеш.
Він, мабуть, голубіку з жимолостю сплутав. Він накупив багато голубіки, лохина на українській мові. І думав, що я йому лохину дала. Жимолость кисла буде. Жимолость треба з медом, з цукром. Вона смачна.
Так я і так їм, вона смачна, як переспіва.
Смачна, ну вона не солодка. Нема такого, щоб цукор там був.
В общем, її солодкий не буває.
Не буває. Люди говорять, бува, ну навряд чи вона буде прям солодкою. Можливо, трошечки там солодинка щось присутнє, ну не дуже.
В общем, насадив багато і каже,
Ну то він лохину насадив.
так їй же лохину треба садити, він же садив, помниш яму, яку викопав?
Да, сосновий опад, кислий ґрунт.
А то насадив жимолость.
Значить, купив жимолость.
Купував, сказав жимолость.
Ну, якщо буде солодка, хай він нам гілочку привезе.
Ну, це треба йому. Каже, ти спроси і подзвониш, каже мені.
Тому що дуже солодкою не було, друзі, можливо.
Каже, подзвониш.
Ні, у мене кисла, скажеш, нема в мене солодких жимолостей. Я ніколи не питала.
Понятно. Ну, то Наташа там як дивитиметься, то вона каже.
А вона побачить, да.
Так, ти бери там.
Надо підожди захватити стілець, господи, зараза ходити, пошли.
Фасоль я привез. А яблуко.
А то я там чуть-чуть хватає. Що, пошли, в краю аж бери. Ну, два рази не ходить. А ти ж камеру виключила. Ти не виключиш?
Став яблуко, я впав.
Повернулася за цією саморобною штучкою. Отаку татко зробив. Яблучко ось сюди ось проріз впихається і висмикується.
Ну, ось у дворі я. Я думала, де ти пішла, бо їх на городі не видно, тут тебе не бачу. Все, діло ми зробили.
Угу.
Я собі быстренько тут зваримо картошку.
Угу.
Потім не прийду.
Мати у білої стіни тебе тільки фотографуй і в розиск.
Красиво.
Яблучка причудові, мама ніяк заспокоїться не може.
Що, Натюш, дочечка, а що там з помідорами? Може, помідори вже виривати? Вони вже, мабуть, не спіють помідори. Їх вже й не хочуть. У мене отих малих ото салатів таких вже.